Дим, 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 залітай на наш блок. Дим, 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 залітай.
Всім привіт! З вами знову я, Tobacco Kings, <laughs> і Назар Єблан. <laughs> Всім привіт! З вами знову я, Tobacco Kings. І в гостях у мене Назар, кальянний майстер зі Львова.
Всім привіт.
Нам прийшов такий бокс від Turbo. Коротше, що входило в бокс? Брошурочка, що вітаю вас в клубі, і карточка, якою вижимати тютюн. Прикольний аксесуарчик, недорого, стильно. І два смаки: це Cactus Boost та Skittles. Отже, ми прокурюємо, робимо по кілька чашечок і скажемо, як нам смаки. Перехрестили шпаги, це обов'язково. Продовжуємо. Добре, поки скажу за цей кальян свою особисту думку. Мені занадто багато прохолоди, про це не вказано на баночці. Переважає кислий лайм, і він для мене перенасичений. Стартує перенасичено, я б його більше використовував в міксах, в соло би я це не курив. Виріжу.
Кактус лайм цікавий смак, але ну, типу, я б хотів би більше насиченого кактусу.
Типу переважає лайм і тобі забагато?
Але я не можу сказати, що це не смачно. Типу, мені подобається.
Skittles для мене однозначно фаворит з цього дропу. Ти не виділиш тут щось конкретне, він такий кисло-солодкий, це як і база для міксів, смачний, насичений, класно.
Ну, Skittles — це точно попадання, типу, в смак, це прям дуже смачно. В міксах це буде ще набагато смачніше.
Я насправді вже прокурював в міксах, що цей, що цей. Цей якраз в міксі відкривається добре, його можна використовувати для міксів. Він дає і трошки холодку, бустить холод, і дає кислого лайму. Цей балансує будь-який смак, докидаєш якусь ягодку, там малина, полуниця, чорниця, немає різниці що, і це все одно смачно. Того рекомендую придбати собі Skittles. Дякуємо компанії Turbo за можливість оцінити. Надіюся, що в бокси будуть вкладатися трошки більше, бо остання тенденція мені не подобається, те, що приходить максимум коробка, пару наліпок, дві банки. Пока-пока, з вами був Табак Кінгс.